Є ж просто уявлення, що військові кораблі – це дуже дорого, це дуже неефективно, і краще на це щось купити, щось дешевше. І, можливо, станом на реалії дві тисячі двадцять першого року, коли ці самі кораблі коштували, там, ну, як вважалося, це триста мільйонів доларів, а тоді, як вважалось, «Леопард» можна було би купити за два мільйони доларів, чи там «Байрактар», ну, логіка звучала також. Давайте ми замість там одного корвета купимо сто танків. Тільки ж нюанс в тому, що хто би в світі продав би сто танків. Ну, за три роки повномасштабної війни реалії помінялись, помінялись приблизно так. Кораблі як були дорогими, дорогим видом озброєння, так у них ціна особливо не помінялась. Ну, бо корабель – це такий цикл озброєння, пардон, який виготовляється кілька років. І, відповідно, там все розраховано на те, що цінник плюс-мінус залишиться стійким. Ну, звісно, в європейських корабелів, в турецьких теж, тому що американські іноді видають такі чудеса, що якби, не дай Боже. А от танки, вони радикально подорожчали, тому що ніхто в світі зараз ніде не знайде «Леопард два» за два мільйони євро, можна знайти «Леопард» за п'ятдесят мільйонів євро або «Абрамс» за сорок чотири мільйони доларів. З цього випливає, що тепер один величезний корвет коштує всього шість танків. Відповідно, а скільки ще, скажімо так, корвет може зекономити випадок, якщо росіяни захочуть повторити блокаду, але не зможуть, ну, тому що у нас буде надводна складова, можна навіть не рахувати. Тому що, наскільки пригадую, Київська школа економіки а, тоді наводила підрахунки по там, економічному ефекту від російської блокади десь там із березня до, там, наскільки пригадую, тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого тоді вийшло перше судно із Великої Одеси по зерну. От, грубо кажучи, тоді ми влетіли на десять мільярдів доларів. Це ж десятирічний виходить на наше державне оборонне замовлення. Ну, тобто у нас якраз один мільярд доларів був так званий ДОЗ. Оце ми на десять років переозброєння армії за мірками мирного часу тоді влетіли на гроші. Просто чисто тому, що ми думали, що ми бідна країна, і ми не можемо собі дозволити флот. Виявилося, ми ще бідніша країна після цього стали. Краще б вже б там купили би, ну я не знаю, щось вживане, але тим не менш краще б потратились би і зберегли б гроші хоча б цим.